Опаздываю на работу, и у меня штрафы, понимаете? У меня каждая минута. Причем здесь я?
Вы хотите, чтобы наши дети задохнулись?
За ваших
А ты поедешь на работу, дорогая моя.
Решай.
Їх не почули і вони розлютилися. Мешканці Тарасівки і Крюківщини виходять на протест. І хоч їх небагато, зо два десятки, але не помітити бунтарів складно.
Я возмущен, блядь. Потому что это дебилы, блядь. Это ж бездельники.
Люди перекривають дорогу на Київ у вранішню годину пік і просто ходять по пішохідному переходу. Пропускають лише карети швидкої і тих, хто показує посвідчення лікаря.
Пропусти, вон скорая едет. Сдай назад.
Хай і радикальний, але це єдиний спосіб привернути увагу до своєї проблеми, переконані нестримні пішоходи. Сміттєзвалище, що місяць тому закрили з величезним скандалом, продовжує функціонувати вже нелегально. Ці кадри місцеві відзняли вже після закриття полігону.
Закрыли ворота свалки, но свалка продолжает функционировать. То есть тут видели не раз, как заезжают машины.
Безконтрольно, незрозуміло, що привозять. І звалюють його просто-напросто біля мусорки, заїжджають на мусорку, мусорка не огорожена.
Зрозуміти і пробачити протестувальників готові не всі.
В больницу мне надо.
І я до дитини в больницю, до внука їду.
Ну что ж это такое? Я должна вызывать сейчас кого-то, отрывать от сердечного приступа. У меня тоже давление 180 на 68.
Для особливо гарячих голів такий самий гарячий асфальт навіть перетворюється на ринг.
Ты замахнулся только что, вот!
Бійців по різні боки розтягують правоохоронці, а нічого іншого вони в цій ситуації вдіяти не можуть. Протестувальники подали заявку на акцію завчасно, а ходять пішохідним переходом, що ніби не суперечить правилам дорожнього руху.
Разрешение есть? Есть заявка. Давайте показуйте.
Заявка или разрешение?
Показуйте, мені треба на роботу доїхати.
Кричіть, заспокойтеся, будь ласка.
Хто мені дасть справку, що я запізнився на роботу?
Заспокойтеся.
Що заспокойтеся?
А то ж заспокойтеся.
Серед тих, хто змушений стояти в заторі або жити сьогодні на роботу пішки, співчуваючих протестувальникам одиниці.
Ми з маршрутки йдемо від кладбища з Тарасовського. Нічого страшного, пройшли. Ми тільки за, щоб... Да. Ну скільки вже ж можна терпіти?
Після того, як розгорівся страшенний скандал із вивезенням на Тарасівський полігон львівського сміття, звалище гучно закрили. Державна адміністрація навіть виділила з бюджету на цей процес аж 1,5 мільйони гривень. Утім, ані тут, ані в райраді, що цими коштами розпоряджається, прозвітувати, на що саме витрачені гроші, не можуть.
Було заплачено заборгованість по заробітній платі людям, які там працювали, були проплачені податки і на заходи, які потрібно було зробити по полігону.
Якщо вам потрібен перелік, будь ласка, ще раз кажу, управління комунальним майном здійснює районна рада.
В основном деньги мы доплачиваем тем селам, которые дальше стали вывозить. Это Васильковский полигон бытовых отходов, поэтому идет удорожание вывоза мусора.
А тим часом на полігони досі можна потрапити десятками інших під'їзних шляхів. Жодна копійка так і не була використана на те, аби бодай вирити елементарні траншеї, щоб у вантажівок не виникало спокуси сюди заїхати. Натомість більш високі чиновники кивають у бік меншого брата, директора комунального підприємства, між іншим того самого, який за свої львівські договорняки і досі не звільнений.